Друзі, вітаю! Будемо сьогодні готувати скумбрію на вечерю. Лена на роботі, тому будемо куховарити. Будемо зустрінемо її з роботи, а в нас вже вечеря готова. Поїхали. Для приготування скумбрії мені потрібно сама скумбрія, соняшникова олія, цибуля, лимон, апельсин, часник, часник, сіль, перець, коріандр, розмарин, гірчиця і пучок кропу. Діло в тому, лимон, мандарин, кріп, спеції нам потрібні для того, щоб зменшити специфічний запах скумбрії. Скумбрія сама, вона подобається мені. Вона така самодостатня риба і дуже поживна. п'ятдесят грамів її м'яса забезпечить добову потребу організму у вітаміні Д. А вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, який перш за все сприяє засвоєнню кальцію, допомагаючи росту та мінералізації наших кісточок. Тому готуйте, їжте, це дуже і поживно, смачно і корисно. Так. Підготуємо зараз такий, як для маринадик для риби. Видавимо соку, лимона, апельсину. Отак. Ложку гірчиці.
Так, займемося рибою. З рибою краще працювати, щоб вона була трошки підморожена. Повністю не розморажуйте. Зараз дехто залишає голову, хвіст для краси, для декору. Тільки тоді з голови потрібно зябри видалити. Але я не буду цього робити. Я хвіст голову відріжу. Мені головне, щоб риба була смачна. Поїхали. Голову за плавником отак під кутом трошки. Раз. І все, вона легко відділяється. Вона трошки підмерша, вона буде добре чиститься. Дуже гарно, дуже гарно плівку, оцю чорну плівку треба брати, вимить, бо вона буде гірчить. Треба, щоб була риба чистенька. І отут, бачите, чорне отаке біля хребта. Його як будете мить, треба дуже добре вимити. Поки мерзле, зараз трошки ножем уберемо. А тоді треба дуже добре його тут вимити. Ось так. Зараз ложкою. Так, підготуємо форму для рибки. Візьмемо вершкове масло і змажемо його. Змажемо форму вершковим маслом. Цибульку. Так, будемо займатися рибкою. Рибку ми добре промили. Зараз ми її Зараз ми її. Так, це, це сік лимона, апельсина, гірчиця. Зараз ми це змажемо. Добре змастимо. Так. І посипаємо. Так, це сіль, перець. А це коріандр, розмарин. Так, положимо трішки укропу. І положимо лимончик. Лимончик з цибулькою положимо. Ось так. Ось так. А залишилось трошки. Зараз ми його. Сік цей залишилось трохи. Вильємо. Дамо ще корі... коріандра з розмарином. Ось таке, таке блюдо у нас вийшло. Гарна рибка. Будемо її запікати. Її теж фольгою накриємо. Минут двадцять будемо запікати.
А потім знімемо через двадцять хвилин, знімемо, подивимось, фольгу знімемо, подивимось та ще хвилин десять без, без фольги запечемо. Все. Рибка готова, тепер обов'язково треба добре прогріти духовку, бо в погано нагрітій духовці риба не вийде соковитою. Дістаємо рибку нашу. Ось. От така у нас смакота вийшла. Все, наша рибка приготована. Все, готово. Рибка наша готова. Угу. Да. М-м. Смачна. Зі спеціями, з лимончиком. Угу. На гарнір до рибки хочу приготувати картоплю, моркву, цибулю. Це все в духовочці зі спеціями. Якщо комусь пасує інший гарнір до риби, готуйте, що вам подобається. А я хочу картопельку з морквою, з цибулькою. Мені подобається таке. Так що готуємо. Для гарніру мені потрібна соняшникова олія, морква, цибуля, картопля, петрушки сушеної трошки дам, паприка, це прованські трави, сіль, перець. Ось і все, що нам потрібно для гарніру. І так, зараз все наріжемо. Починаємо.
І так, дамо сюди паприки, дамо прованські трави, сіль, перець, петрушки сушеної трохи там і соняшникової олії. Для смаку дам ще трохи соєвого соусу. Так. І зараз отак добре перемішаємо. Добре перемішаємо. Так, добре. Пахне, пахне смачно. Так, апетит. Пахне так, що апетит наганяє. Форму трохи змажемо соняшниковою олією. Небагато. До картоплі додавали трохи. І все, висипаємо сюди нашу картопельку. Так, все. Висипали картоплю у деко і накриємо фольгою. Розігріваємо духовочку до ста вісімдесяти градусів. Ставимо туди нашу картоплю. Так, приготуємо зараз до картопельки укропчик. Укропчик з чесничком. Ой, це смачно. Зараз.
Так. Різанем. Різанем укропчику. Різанемо укропчику зараз. Так. Трохи солі з перцем дамо. І приправимо це соняшниковою олією. Пахне. Я полюбляю таку штуку з картопелькою. Зараз трошки, трошки настоїться, а тоді як кушать, ложечку взяв до картошечки, до картопельки добавив. Ай, смачно буде. Все, готово. Так, дістанемо нашу картопельку. Гарна, гарна картопелька. Ах, пахне, пахне. Дамо трішки зеленої цибулі для, для кольору. Так, гарнір готовий. Так. Ну що? Покладемо собі трохи гарніру.
Фу. Скуштуємо рибку. Рибка приготувалась. Вона, вона розпадається. Картопелька все приготувалась, вона розпадається на морква, все, все готове, все смачне, все приготувалось. Оце візьмемо часничок з кропом до картопельки. Що я вам хочу сказати? М-м-м. Смачно. Картопелька з часничком, з кропом. Рибка. Готуйте, готуйте, не лінуйтесь. М-м. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Попробуйте. Ви тільки попробуйте. М. Я вам не можу передати ці всі смаки.
Do-do-do-do-dee-da. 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 Ba-ba. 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 Ba-ba-bee-ba.